Наших реаліях чому варто молитися і добрим словом робити добрий посил для себе, для блага нашої країни, особливо коли навколо все падає, все гримить, і не варто робити якісь прокльони, там посилати негатив, тому подібне. На моєму прикладі, я в Одесі, у нас вчора прям бум, всі, всі мопеди злетілися і в мій район, і ми з дітьми просто, знаєте, от сиділи, от, ну, я їх вклала спати, і воно все падає, от прям раз, два, три, чотирнадцять чи п'ятнадцять ось підряд таких от бахів було, так, і ти розумієш, що все це твій район. І в такі моменти можна, наприклад, кричати, що я там впасти в страх, кричати, що все, там всі такі, такі проклинати туди, так, на, до сторони тої, але тут важливо не туди зливати енергію, а на себе робити купол. Я енергопрактик, я працюю в енергополі нашої країни, я працюю з людьми в родових практиках, в регресі, зцілюючи через потоки. І ви знаєте, коли ти працюєш на благо свого, свого життя, своїх дітей, свого дому, ми робимо таким чином куполи, куполи, енергокуполи. І тут важливо в такі моменти, коли вам реально страшно, просто видихнути і призивати всіх янголів голосом. Ми, ми молимося, ми кажемо голосом, незалежно від вашої віри, так? У всіх є янголи, у всіх абсолютно. Призиваємо янголів своїх, хранителів роду, роди свої, так, які за спиною, це наша сила, захист. Просимо максимально нас накрити, захистити. Вірите в Бога, так, Богородицю, призивайте, хай накриває вас. У мене мама вірить, так, вона накриває покровом. Я через янголів працюю, я працюю з Нептуном, з Богом Нептун, бо я біля моря. І реально, коли до нього взиваєш, половина мопедів остається в морі, да, не долітає до нас. Я працюю з рунами, руни Альгіс, Турісас дуже класно захищають дім. Я теж, ну, працюю з цим. І я вам скажу, що тут класно, от сила вашої віри, вашого слова, молитви, вона вас захистить. І в першу чергу, хто, хто бачить, ясно бачить, хто відчуває, ви можете прям, хто навіть не відчуває, не бачить, уявляйте енергокупол над своїм домом, хоча б над домом. Ми працюємо практики не тільки над нашим домом, ми працюємо над містом, ми працюємо над країною, наскільки в нас вистачає енергії, сили, так, в якісь моменти. Іноді багато енергії, багато практиків працює, іноді один, там, два, і це відчувається, поле може слабшати, сильнішати. Але в такі моменти ви можете собі допомогти, в першу чергу. Ми всі є творіння Божі, ми душа Божа, тому від Творця Вищого, і всім нам доступно це, доступно всім. Навіть якщо ви не бачите, не чуєте, це все заблоковано може бути, це все можна зняти, навіть волею своєї душі, проговоривши, так. І Це все теж можна зняти в практиках, і ну, це тягнеться все з енергоплану не, минулих життів, родових там систем і тому подібне. І самі собі словами блокуємо, так? І таким чином, от ви собі допомагаєте, створюючи словом енергію, і ви вже просите вищі сили, ви призиваєте ці сили допомогти. Раніше теж є така от тема вже з практик, друїди, як працювали, вони енергію землі активували, через енергію землі підіймали до, через дерева, так, працювали. Я так працювала, теж мені пішло в потоці, у кого друїди були в родовій системі, ну, воно приходить самостійно. Дуже багато всього приходить в практиці. От, тому е, головне розуміти, що ви собі можете допомогти самостійно. І, е, знаєте, паніка, страх, вони не допомагають, чесно. От якщо ви вже у нас третій рік цього, третій, четвертий вже рік у нас цієї всієї дні, а то із чотирнадцятого року, так, ну, тому е, такий ось накал ось цей моральний. От якщо ви за всі ці роки ще не навчилися себе опановувати, скидати психологічні ці теми, то підіть, повчіться, зробіть практики, підіть до психологів, практиків. В мене є енергопрактики класні, які допомагають вивільнити це все, прийти до ладу, так, якщо у вас панічні атаки, це теж тема, треба це прибирати. Не треба жити з гівном, не треба жити з болем, не треба жити з тим, що у вас вам дає негатив. Навіщо це? Ми прийшли десь сюди, щоб бути щасливими, і навіть в таких умовах душа обирає умови для свого, своєї реалізації, для свого, так, приходу на цей світ. Кожна душа обирає. І це вже така тема більш широка, ну, так, але я про це розповідаю на своїх каналах. От, і в першу чергу, от, я хочу, щоб кожен мав, мав змогу і знав кожен, що він може сам собі допомогти, незалежності від того, якими дарами ви на, на, ну, обладаєте чи відчуваєте їх і тому подібне. Тому вірте в себе, вірте в те, що ви вірите в своїх богів. І замість того, щоб зливати негативну енергію, так, ви навпаки акумулюєте позитивну енергію для себе, для своїх дітей, для своїх рідних, дому. І таким чином ви будете в захисті, ви будете в енергетичному захисті, духовному захисті. І важливо дуже часто проговорювати словом, так, проговорювати словом, щоб цей звук йшов, він акумулюється в енергію, всесвіт і таким чином з'єднується з вищим творцем. От так.